Всім привіт! Пройшов вже рік з минулого відосу про день народженську посилку. І тепер вже приїхала нова. Да, час летить швидко, нічого не встигаєш. Да, і ще й світла нема. Так що знімаю дуже рано-рано. Так що давайте глянемо по традиції, що приїхало. Ви побачите. Нічого не сховано. Я нічого не бачу. А зараз будемо доставати і дивитися. Ого. Це мені в руки попало. Ого. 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 Що йому сказати? Ого. Хотів сказати, яка жінка, але це Пікачу чоловік. Тут повинно бути серденько. Дивіться, яке воно масивне. Воно мені по вазі та текстурі нагадує мої фігурки. Да. Оце да, це ж Пікачу. Дайнамакс Пікачу. Тут дуже так прикольно зробили імітацію цієї прозорості, пустоти. Це так і працює, бачите. Де. Крутотень. Це в якомусь наборі, мабуть, йшла. Ну, круто, круто. Пікачу ангел, як кажуть. Бачите. Але я знаю, що це Дайнамакс Пікачу. Він такий жирний, як стара версія Пікачу. Його ж зробили худим, а перші Пікачу були жирними, як хом'яки. Бачите? Так що круть, круть, круть. Мені подобається отак на нього дивитися. Але як на нього так подивитися? А ніяк ти на нього так не подивишся, да? Не знаю. Отак хоча б можна подивитися. Будете ви дивитися. О Боже. Це я сказав Володимиру, що всім ці штуки сподобалось. Він казав, що сходить останній забере. Ну, я думав, там останні дві штучки. Але їх аж 5 штук. 5 Пікачу. Нічого собі. Ну, давайте одну ми відкриємо. Це такий день народженський випуск. Давайте відкривати. Оцього. У нас є ще секретна штучка. Оба. Вона не хоче, щоб мені стільки було. 3 роки. Тому він буде тут стояти отак от. Оба! Ну, давайте цього ми відкриваємо. Цю ми розігруємо. По традиції. Да, будемо розігрувати. А цю ми будемо відкривати. Що у нас тут попадеться? Ми хочемо мюту і мю. Пачерісу ми не хочемо. Чисто Пачерісу. Ага, а там щось червоне, може дубль?
О, Джигліпаф. Я тільки хотів сказати, я не хочу Джигліпафа. А він попався. Ну що, Джигліпаф крутий. Музичка. Музика, корейські символи попереджають, що не їжте Джигліпафа. Давайте відкривати. Джигліпаф. Моє кохання, Джигліпаф. О. Дивіться, як воно виглядає. Є цукерки. Вони не дуже смачні. Ну, прикольні. Так, і у нас тут. Так, у нас тут є Пікачу. У мене попадався вже Фларіон. Я б хотів би цих би зібрати, ну. Колекція росте. Тут Мю, Мюту. Оце дуже рідкісні типу. Мю секретна і Мюту секретна. Бачив, у нас людям попадався Бульбазавр, наче. Попадався Лукаріо. Володимиру попадався Драгонайт. І ще щось. Десь комусь щось попадалось. Я вже не пам'ятаю. І Печерісу наче попадалось комусь. Так що ось так от. Цікаво, які тут. Ну, що буде тут Мюту і Мю? Чи тут Мю, Мюту? Я Володимиру кажу, ви повинні дізнатися, хто тут. Я говорю, як гадалка по лініям. Він посміявся, сказав сам. Ну, я хотів спробувати. Може, він і справді зможе. Ну, не вийшло. Бачите, навіть місце залишили, де що повинно бути. Воно все акрилове. Треба здирати, як воно називається, плівочку. Все зроблено для захисту. Дивіться, як воно виглядає. Так, зібрав я нашого Джигліпуфа. Дружбана нашого, дивіться. Да, трохи не знімав відео наперед, але побачив, що воно не записується. Точніше, як записується. Телефон захлопнувся, думаю, що відбувається. Колись я навчусь знімати новим телефоном. Якийсь він важкий. Ну що ж, дивіться, такий Джигліпуф, дуже багато плівок з нього зняв. Він прям ух, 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 крутезний, якщо чесно. Він навіть круче. Спочатку я не дуже в захваті, я хотів Мю, Мюту, але дивлячись на нього, він мені дуже подобається, якщо чесно. Він крутий. Він якісний, якісні речі змінюють все. Що не казали. Да. Дуже багато шмотків залишилося. Ще залишилася така штука. З неї також можна знімати акриловий пластир. Я зняв. Можу вам показати з цієї сторони.
Ну, причому, не знаю, буде у вас лежать мертвим грузом десь щось. Ніхто не буде знати навіщо, але ну, воно покемонське, воно фірмове і воно повинно лежати. Ніхто не знає навіщо. Так що ми його ставимо сюди. Тут у нас чоловічок, тут це сюди. Давайте стосовно нашого Пікачу. Давайте будемо його розігрувати. Як завжди, лайк, підписка, коментар, що тобі потрібно. І напиши якийсь цікавий, що тебе вразив, який покемон. Ти такий: вау. Мене дуже вразили покемон, які навіть два. Ну, давайте перше, оце такі дерев'я є. Трав'яні дерева, примари. І там вони було сказано, що маленькі їхні дерев'я — це душі загублених дітей. Да. А його друга еволюція — це вона затягує саме дітей в ліс і вбиває. І вони потім превращаються в маленьких таких покемонів трав'яних. Да, це цикл, який не може зупинитися. Це мене дуже сильно вразило, що. І ось, да, це буде на розіграші. Далі у нас, по традиції, Володимир себе не зраджує, ось такий торт. Так, це торт у нас іменинний. У нас до цього був торт отакий. Да, причому нещодавно його зібрали. Тепер у нас торт такий. Да. І тут від 1 до 99. Ого. Да, і я так повезло чудом, що я попав у цю категорію. Да, повезло трошки і не вліз би. Ну що ж. Влізли, тепер можемо користуватися. Та-дан! Тортик ми будемо збирати трошки пізніше. Да, у наступному відео якомусь. Да, ну обов'язково знімемо. Пікачу дуже радує глаз, він якісний. Він як настояща справжня картинка. Так, далі у нас тут якийсь пакетик, в ньому і у нас іде ось така людина. Ось така людина, це у нас. Ну, треба, коротше, фокусуватися отак, другою лінзою. Бачите, це. О, у нього таке ж саме обличчя, як у цього парубка. Він святкує. Давайте святкувальний кіт до дня народження. Це ж треба підібрати було, сходити іменно його зібрати. Давайте це сюди, це сюди. Та-дам. Ой, наоборот, тут основний, сюди додатковий. Святкувальник.
Дякую. Зранку самого знімаю, коли пік алергії. Ну, що поробиш? Далі не буде світла до завтра. Треба знімати. Ось такий Сіндаквіл. Ого, це він на 3D принтері надрукований. Саме цікаве, це Володимиру подарували разом з коробкою. Якось він там замовляв і йому поклали таких Сіндаквіл. Він каже, не знає, що з ними робити. Кажу, присилай, продамо. Ну що ж, будемо продавати. Ну, він якісний, прям. Можете побачити. Прям. А тут іншого плану покемон. Тут у нас Тотодайл. Хоча також, бачите, видно, 3D-друк пішов. Чи може так і задумано? Хто зна. Ну, він дуже такий легенький та якісний. Тут аж три типу. Тут два. Тобто один. Так, і Пікачу ми вертаємо підставочку, хай дивиться на мене. Далі у нас ідуть картки покемонські. Оба! Ось така коробка. Коробенька. Стадіон. Battle Build. Бачите? Так виглядає. О, тут Гіратіна. А я не побачив би, якщо не переверну. Да. Давайте, що у нас тут? Щось повипадало трохи. Але ми зараз. Так, з чого? А тут коди. Давайте коди. Перше ми витягнемо. Опля. Щось коди, ченсі. А тут щось ще падає все. А це що таке? Оце подарунок так подарунок. Це Пікачу, мать його, в шапці. Дивіться, який він модний. Це Володимир поїхав в Ван Гоговський магазин та купив у перекупа. Та я жартую. От за перекупа я не жартую. Так, Пікачу. Бачите, ще й картка якась іде. Дуже прикольно. Велике дякую. Давайте його сюди. Треба якусь акрилову підставку до нього. Щоб всі бачили, що у мене є Пікачу в шапці. Ого, тут багато кодів. Ну, давайте будемо вам показувати деякі з них. Штучок 10. Інші всі будуть моїми. Буду їх солити.
Я вам навіть QR-коди не закриваю пальцями, хоча люди це роблять, щоб не було зручно вводити його. А так відсканував і все. І давайте останній, десь із середини. Ось оцей. Та-дам! Obsidian Flame вам. Так, це сюди, це сюди. Ой, бан. Там один код упав. Ну, давайте і його вам також віддам. Так, це сюди. Так, що тут у нас? У нас тут. Ого, це картки маскараду. Це Ченсі, Тангели, Клефері, Шинкси задницю виставляє, торгує. Купіть. Беліболт, он трубочка, якась дудочка. Бумеранг енергія. Ось цей. Ейрон, Сенчуру, Пропопас, Лоубол, Сколіпіде, опять Клефері, опять торгаш. Бізнес не йде, ніхто не ведеться. Полтергейст, там якийсь Варум. Одні ті ж самі щось. Комонок, я так розумію, мало. Он Діплін. О, Чин'ю. Він вже став звичайною комонкою, нікому не треба. Був до цього ЄКсом. Тепер його розжалували до комонки. Ninetales. О, це дерево то. Я був шокований за це. Тревенант. Як він? Да. Діплін, Фрізен, якийсь торговець, це я пам'ятаю. Глімет, Лампет, Крамарант, Тацугурі. Я всіх Тацугурі шайників спіймав. Це моє досягнення. Так, що тут далі у нас? А це що це таке? Так. Це я вже схватив error. Що це таке? Хто ви такі? Android 20. <laughs> Order to kill Goku. Ну це я розумію, що з Драгонбола. Ну я дуже здивований, що це таке? One Piece. Тут щось ще щось є. Ну. Так. Мері Гусь какой-то. Нічого себе. Дуже цікаво, що відбувається. Так, а тут чого два? Флаундер, Усоп. Нічого себе. Оце да.
Оце да. Оце велике дякую. Я не знаю, що відбувається. Напишіть, що відбувається. Бо я дуже здивований. Це давайте їх навіть сюди покладемо. Так, далі у нас є така штучка. І тут у нас іде ось це. Опа! Так, у нас Lost Origin. Може, давайте отак от. Щоб було Lost Origin, Мачампи. О, це велике дякую. Фрігібакс. Оце я зібрав Shiny Paldea. Оце остання картка для Shiny Paldea. Вона приїхала. Сіагуро. Оце я профукався. Я думав, вона в мене є, але її немає. Володимир встановив, що її немає. Чи Чинпао також, бачите. Дендра приїхала. Вау! Дендра. Ультра Некрозома GX. Оце я собі залишу, вона крутезна. Он Нігелего. Или як вона? Ніхіледжо GX. Віглітав GX, Snorlax. Ого, який крутий Snorlax. Він мені прям подобається. Дивіться, який він. Блищить. Реварум. Дякую. Блісі, нічого сі. Дивіться, як вона яйцем як бахкає. О, Селебі VMAX. Вау, вона така гарна. Вон, золоті карточки, Бронзор Брейк. Вау. Он, Сайболт. Бачите. Сільвіон VMAX. Пікачу. Щось він якось падає на лапки. Пес, патрон. Ось такі білочка, гудра. Ого, тут карток. Обережно. Аеродактиль. Ще аеродактиль. Еплетурн. Тан. Хто він такий? Привіт, Маркіза. Потім о, Гінесект. Моя любов. Так, кіт у мене їсть шкарлупки від цього Джигліпафа. Треба їх кудись діть. Подалі. Це не їжа. Ось такий. Піджіот. Так, щось тут кіт. Блін, як чувака. Кіт. Це не кушають і не їдять. Ні. Ні, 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 ні. Треба з котом дратися за Лего. Ось чого трохи у мене Лего стало менше. Да, блядь. Да, все полетіло. Що вона вкрала? Ви чуєте це? Що ти вкрала?
Коротше, все, нема більш Лего. Так, Діалга V. Я щось трохи засмучений, як вона там чимось шкрябає. А. Опа! Ось таким вона шкрябає. Ще Діалга, яка з'їла таблетку. Магнезон Вістар. Ого. Розрейд, яка вивела цю подруженцю в ліс та кинула, щоб її з'їли вовки. Спірітомп. Вон, дивіться, дівчинка. Я це перший раз бачу, що там відображається інша людина, точніше, є віддзеркалення, але вона з іншою емоцією. Бо тут вона щось не дуже рада бачити оце. Я б теж обосрався, чесно. Ще Аеrodactyl. Shiny Radiant Gardevoir. Дивіться, яка вона гарна. Вау. Ще палки. Інша палка. Тут он текстуру прям можна побачити. Обана, банетте. Мене такої наче й немає. Банет. Снорлакси. Жруть, не нажруться. Розрейд. О, професор Ресерч, у мене такого нема. Чуть не купив. Вау! Треба буде перебрати. Замазента. Ого, Пікачу. Золотий Пікачу. Як зробити кучу карток? Вон, дивіться. 4 собаки. Ще 4 собаки. Ладно, да, 4, я вгадав. Ще 4 собаки. Потім якийсь кабу. Кабу. Він кидає покебол. Ротом. Ві. Lost Vacuum. Золото. Ще золото. І енергії. Тут повинні бути якісь там, я вже забув, як виглядають рідкісні енергії. А, вони на галактики схожі. Це спіритульки якісь там. Тут такого нема. А хоча... Не, начебто не воно. Це типа не такі, а якось якийсь таємничий брак є. Може бути. Я зараз по-іншому з ракурсу бачу, мені типа, якщо побачу, вам скажу. Ну, ось це воно схоже. Ну, воно не повністю. Угу.
Таємничих рідкісних енергій нема. Так, це дуже багато карток. Їдемо до наступного блоку. Наступний блок у нас отакий. Ого, це якась промка, кроканк. Реверси, таємничі реверси. Може, комусь вони будуть потрібні? Бо ми таке не збираємо. Але вони з'являються самі по собі. Магія. Он Даркрай, бачите, Даркрай це крутий колись. Кіно про нього дивився. І мріяв, щоб у мене був Даркрай. Але не збулося. Не знаю чого. Дуже прикольні арти. Вон, ферелігатори, латіаси, мальмари какие-то, клейфери, макухіти, ще Даркрай. Це дивовижно. Арканайни, гудри, хорсі, кінгдри, медведі, драпанати якісь, он, бачите, мяути, он покеболи. Майже покеболи. О! Маскаради всякі. Он, жаби. Абра сидить, медитує. Класно йому. Я б також помедитував би. Ну, не виходить он. Свиня чи обезьяна. Так, то треба їх якось розкласти, щоб не перепутати. Обана, тут якийсь окремий розділ. Денсер! Ого-го! О, жінки! Це ще один подарунок. Дякую. Мені приїхали жінки в альбом. Колись ми його заповнимо. Бі. Її зовуть Бі, нічого собі. Вона що, пчолка? Вона що, Майя? О, Маріна! Маріна попалася. Ще Маріна. О, Гарденія Вігор. Вау. О, Покекіт. Іві. Я таких ізбав. О, Міла. Вона ще рідкісна, нічого себе. Пенні. Да Маркіза, скільки можна? Пенні. Ніса. Ого. Професор Барт. Или Борнет. Щось не то. Ого, Сінтія. Вау. Еліза Спарк. Глорія. Її звуть Глорія, я тепер знаю її ім'я. Я дуже здивований. Так, це треба. Кот уже жере, ви не повірите, що.
Ну що ти вкрала кульку, ну блядь. Зараз ми Глорію залишимо. Ладно, вона не кульку вкрала, вона вкрала цей. Забув, як вона називається по-розумному. Ох, кота сьогодні рве. Він такий щасливий. Так, Пенні сидить он, думає, як хакнуть когось. Ще Несса. А, ми це вже бачили. Сінтія, Спаркли, Глорія, Роксана. Нічого себе. Он яка. Ого, радужна леді. Прям в прямому смислі леді. Міс Фортуна Сістер, нічого себе. І аж три жінки на одній картці. School Girl, вау. І
It's a trap!
Ортега, ну це хлопчик. <laughs> It's a trap! <laughs> Володимир, ти старався. <laughs> І далі у нас тут ідуть картки, я ж заплакав від Трапіка. І далі у нас тут 151 сет. Він що, знову прислав мені повний сет. 151 на продаж. Треба вже викладати. Зараз ми перевіримо. Тут є. Ну, він такий масивний. Ці картки. Воно все-таки ідеально метує. Бо у нас вже закінчився тут. О, не Дейзі, о, Еріка Invasion. Вона дуже рідкісна. Да, я її був продав, і мені сказали, що я дурачок. Да, бо вона дуже рідкісна. Так що ось отак от. Ну, це піде на аукціон за 1 гривню, а там далі як Бог дасть. Так що ось такі от штуки. Ну, оце, звісно, я упісявся. Оце я упісявся. Оце я упісявся. Я від цього упісявся. Велике дякую, Пікачу дивиться. Передаю вам всім привіт. Так що дякую, що подивилися. Не забувайте конкурс. Да, знову конкурс, спонсор наших конкурсів Володимир по Пікачу. Да, з цим ми придумаємо, що робити. Да, так що не перемикайтесь. Так що до нових зустрічей. Пока-пока.